Так?
Так, дивіться, нам треба зараз рухатися в сторону форми.
Форма. Угу.
Тут моя порада проста.
Угу.
Якщо мені би направо на Ярошенка, я би тримався правого положення. А мені треба прямо лівіше.
Так, а так лів. Лівіше ми просто тримаємося.
Так, от дивіться, класно.
Так. Я бачу.
Взяли лайфхак, розмітку.
Сюди. Угу.
Далі бачимо попереду один тринадцять розмітка, зупиняємося.
Зупиняємося трошечки, так. Так.
І подивіться, попереду навіть їдемо.
А, все. Нормально, нормально.
І навіть ось ця розмітка, бачите, справа напрямна, острівці напрямні, вони навіть нам показують умовну траєкторію руху.
Угу. Та, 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 бачу, бачу.
А тут мене так, газу.
Так, а ми можемо їхати не зупиняючись. Все.
Тут ми можемо взагалі, бачите, з двох смуг.
Газу. А що, сюди ж прям? Я думала.
Ні-ні, ми можемо з крайньої, можемо от з цієї і заходимо на кільце. Завжди пам'ятайте, права смуга пріоритетніша.
Але з другої ми не. Так?
Правий порядок. Їдемо. Завжди пам'ятайте, права смуга пріоритетніша.
Ага, добре, права. Я щось я- Бо я хотіла завжди, мене не знаю чому.
Так. Ні, це нормально з лівої заходити, але права пріоритетніша теоретично.
Угу. Ага.
Хоча ви можете з двох смуг заходити.
Окей.